Ех, що там, Муласік? Ганяєш, да? Йдем, звісно, йдем. Давай. Так, друзі, всім привіт. Йдемо ми заводить скаут. На вулиці десь мінус сім, мінус вісім. Ганяє. Не той. Той. Так. Ну, як бачите, завівся взагалі без питань. Ну що, хай прогрівається. <clears throat> Все. А ми підемо поп'ємо чаю, поки він прогрівається. Запустився непогано. Зараз їдемо в гараж. О, аж пара йде. Зараз їдемо в гараж, далі збирати М Т З вісімдесят. Покажу вже, як ми зібрали. Потім треба буде здвинути колеса. Дуже тут велика колія, ширина. Їх треба здвинути аж сюди. Тоді не буде за крила виглядати, все буде чітко. І з передніми колесами теж зрівняється. І вигляд трошки, я думаю, він свій поміняє, як здвинемо колеса. Буде симпатичніше. Так, йдемо пити чайок і їхати в гараж. Так, в гаражі отакий вже проведений фронт роботи. Трактор увесь вже викрашений, вже поставили кабіну, поставили ділитель. Потихеньку збираємо, поставили вже крила. <coughs> Розклали вже новесеньку проводку. Тут все просто супер.
Все вже коса лежить новесенька. Вже, тут все вже чітко. Так, ручки нові, ще не, не повставляли, ну так. Тут теж вже із задка проводку провели новеньку до щитка приборів. Там ще жмут лежить. Ще не розкидали. Е, так, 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 так. Що у нас тут? Тут у нас вже теж бридзовички стоять. І не пишіть, чого наверх, того що по-другому не виходить. Знизу йде е, рубець, крило, бридзовики це на велику кабіну. А на малу кабіну вони йдуть коротші. Коротші йдуть некрасиво, нам не подобається. Через що робимо так. Не пишіть, можете вже навіть не писати. Так, тут теж ось з-під капотки вийшла груша з проводами. Це вже теж все є. Так, те є, те є, показав. Зараз буду обезшумлювати карти віброізоляцією. І можна, в принципі, прикручувати. Так, тут стартер теж вже стоїть. Стартер на двадцять чотири вольта. Тут запуск буде двадцять чотири вольта. Десь, десь тут в коробці я бачив, лежить перетворювач. Так, це тумба, обшивка. Так, ось сюди. Отакий буде перетворювач напруги. У мене такий стоїть, ходить непогано. Начебто вже рік пройшло, прослужив, і сюди такий будемо ставити. Е, так, це буде е, полка, полка в кабіну. Так вона ось виглядає. Магнітофончик, кнопочки. Це діло теж вже все є. Так, отакий має вид уже наш щиток приборів. Ви бачили, який він був і яким він став. Тобто практично новий. Тут вже вся проводка розложена, вже все підключено. До трактора все буде підключатися такими фішками. Тобто тут все по заводу. Все по заводу, все чотенько. Аварієчка буде, прикурювач. Тобто тумба теж вже вся зроблена, готова до установки. Так, капот ще не накидали, <clears throat> поки ще не потрібен. <clears throat> Розподільник так ось ми винесли. Вже осталося ще дві шланги осталося підключити. І все. Так він тут стоїть. Тут засиліконим ще, щоб пилюки менше йшло в кабіну. Ну, потихеньку, потихеньку ми вже його дозбіруємо. Так, накинули, як фари будуть стояти, дивилися. Ще ніхто не прикручував, бо треба маси робити.
Поставили новий двірник. Не було взагалі тут. Генератор теж вже на місці все стоїть. Ну, коротше, потихеньку-потихеньку вже ми його дозбируємо. Так, поставили підножку. Теж вже готова. Осталася у нас обшивка на тумбу, на тумби. Бо заказали в зборі. Бо тут, там, коротше, були самокльопні, але не підходило. Так що це так. Кидаємо полік. Це діло зашиваємо. Люк теж вже обклеїли, лежить готовий. Ну, коротше, трошки вже ми роботи зробили. Трошки вже роботи ми зробили. Я думаю, ще днів, днів п'ять і трактор буде готовий. Наче кажеться, вже все, накидай капот і можна їхати, но до поліки. Но ні, ще трошки є роботи. Десь тут я ще бачив, хотів вам показати. І не бачу, не бачу, не бачу, десь лежить. Е, войлок, войлок заказали, самоклеючий. Ну, коротше, десь лежить. Десь тільки що й бачив у гаражі і не найду тепер. Будемо трошки його шумить, обклеювати, щоб було приємніше працювати. Так що так, на даний момент вже отакий красень. Вже можна його назвати красенем. Він приїжджав сюди зовсім не такий. Саме головне, що власнику подобається. Та і нам, в принципі, подобається наша зроблена робота. Якщо ви вже ліпите вподобайки, пишете комент, підписуйтесь, бо що, воно де стоїть гроза полей. Це е, сарказм, не треба там здорово виписувати по поводу скаута. Плюс-мінус, е, плюс, блін, де як моргає світло. Подивимося, як він буде працювати у полі, як він себе покаже. Все, должно, должно бути все чітко. Порівнювати ми його. А, да, хотів сказати, дуже багато було коментарів по поводу того трактора, що це не порівню, ну, не, не, не той клас, що ви порівнюєте його з М Т З. Хто від мене хоч раз чув в тому відео, що я казав, що ми його будемо рівняти з М Т З вісімсот дев'яносто два. Цього робити ніхто не буде, тому що це два, два різних просто трактори і класом, і всім. Цей трактор привезений для того, щоб попробувати, як він буде працювати з агрегатами. Це новинка, це нова модель скаута сто десятого, його ще немає. Е, і, ну, верні, не було в продажах, і навіть самі Сама торгова площадка не розуміє, як він буде працювати з даними агрегатами. Тобто ми його будемо е, тестувати з наладдям, яке тягає М Т З, і подивимося, чи це йому норм, чи це мало, може щось додати, може, може наоборот зменшувати треба. Ну, коротше, це все діло ми далі покажемо у відео і розкажемо. Я думаю, що з'їздимо ще на ваги, поважимо його, скільки ж заявляють, що він п'ять тонн важить, подивимося. Ну і попрацюємо, в принципі, з тими агрегатами, що в нас є. В планах в подальшому, якщо він ще залишиться навіть на осінь, ну, є таке питання, під питанням, коротше, це діло. Ми що зробимо? У мене Велес, Велес Агроплуг, і там міняється захват. На даний час на М Т З я тягаю три по тридцять п'ять, а на скаут, на скаут хочу поставити три сорок і три сорок п'ять, попробувати, як він буде тягнути. Ну, це вже все діло буде далі. І далі будемо пробувати. І все, надіюсь, вам показувати. А там, ну, коротше, час покаже, час якісь виводи про нього робити взагалі неможливо. Є там нюанси за той датчик на воздух. Ой, прицепили як чорті що. Да, трошки воно наче, наче не воно. Ну, але якщо доколупуватися, то його можна захейтити за п'ять минут. І не тільки його, а любий трактор доколупатися. Так що ми його будемо на даний момент оцінювати по виносливості, по тягі. А те, що там якісь є нюанси, ну, це китайці. Та і не тільки китайці, можна доколупатися до любого із тракторів. Я думаю, трошки відповів на коментарі. Далі будуть відоси, далі буду про нього більше розказувати. Кому цікаво, підписуйтесь. Ну, а ми що? Топимо буржуєчка, он горить. Зараз натопимо гаражі, щоб руки не мерзли, було комфортно. І починаємо доробляти оцього апарата. Так, що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні ми вже завели зіла. Муркоче він як кицька. Завівся теж без питань. Залили водичку. В подальшому треба буде залити у нього антифріз. Патрубки всі нові лежать, треба поміняти. Що ми робимо зараз? Зараз ми їдемо з зілом в сусіднє село. Знайомому привеземо п'ять тонн зерна. Потім їдемо в гараж і доробляємо трактор. І покажу, який получився вже в нас трактор. Що зроблено. Сьогодні по планах підключати е, на нього двадцять чотири вольта. Тобто бомба. Так, Тьомич, як завжди, зі, зі мною ось без п'ятнадцяти вісім чи десь около восьми ранку. Вже все, вже в машині. Ну нікуди не можна без нього, да? А ну газни!
А ну ще разок. Ех, да? Оса? <laughs> Довольний як слон. Зілок працює просто супер, новий двигун. Так що красота. Так, ну я думаю, по дорозі ще включимось. Загрузимось. Вигрузимось і будемо в гаражі. Так, що ми маємо? Електрообладнання практично все підключене. Це ось перетворювач на двадцять чотири дванадцять стоїть. Там зараз мелкі остались моменти.
Ти що, скати сверлиш?
Тут ми полік уже встановили. Ділитель уже. О, Ярик вже і газувати буде. А! Тоже вже зроблено, карти прицеплені, ще треба середню консоль прикрутити. Тут Мішустін зараз з клемами, з масами на двадцять чотири вольта розбирається. Так, освітлення, в принципі, вже все працює. Таку печку купили, поставили. Маленька, акуратна. Так, тут зашумили, пластину поставили під дзеркало, кронштейн. Бо ми в себе уварювали, а так як тут ми не робили кабіну, то прийшлось пересвердлювати, робити кронштейни під дзеркала. Тут уже Ярик все підключив, все вже готово. Ось. Краніки на воду, з печки, щоб зливати. Тут уже все, все проведено, все зроблено. Ручки такі поставили. Ну, коротше, чуть-чуть, чуть-чуть осталось.
Міша, ти не бачив, де ця?
Що ти шукаєш?
Я отак.
Це консоль. Ну, а такий вже видончик має трактор. Я думаю, що сьогодні може даже получиться попробувати завести. Як буде крутити двадцять чотири вольта.
Міш. Де ті железяк? А, блядь, то не вона, то не вона.
Ця вже дверка приміряли. В принципі, все підійшло чітко. Газуйка така буде ручна.
Та не вона. Ну що, не бачиш?
Шторка.
Да, отут перед педалем.
Я бачив, не знаю.
Полочка така вже стоїть.
Десь бачив, валялися, переступали.
Ну, короче, зараз будемо пробувати все тестувати. Зараз все вже доробимо по, по, по електрообладнанню. Прикольний виходить. Заїжджав він зовсім не таким. Так, що ми маємо? Гараж пустий, трактора нема. Ну, коротше, як завжди, поки на роботі побув, трактор віддали. І не покажу навіть, що вам вийшло. Ну як не покажу? Я щас все покажу. Я щас поїду. Щас ми якраз і скаута трошки обкатаємо. З'їздимо заразом, познімаю вам, покажу трактора, який получився. Опа-на! Так, опа-на. Накатав майже сімнадцять мотогодин. шістнадцять і вісім. Так, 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 так. Що ми маємо далі в планах? Я думаю, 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 може завтра, завтра, післязавтра розберемо вісімсот дев'яносто другого мого, поміняємо прокладку <clears throat> під головкою. Е, потім, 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 мабуть, я Ярика відправлю закривати вологу. Хай їде закриває. Хай їде закриває вологу. А я буду їхати на роботу. Ну, в общем, що, ми зараз печемо до трактора і познімаю і покажу, який він получився. Бо, чесно, е- і сам ще не бачив його. Так що включимось уже біля трактора. Так, ну що, отакий получився красень.
На двадцять чотири вольта.
Такий апарат.
А я на зерні. От акумулятор слабий, так машина підключила заряду.
А так все вийшло, все, трактор на повному бойовому ходу. Зараз покажу в салоні, як получилось. Ну, в общем, вид має. Я думаю, ви оціните наш труд. А ну, дядь Вань, заводьте. Покажемо, як двадцять чотири вольта крутить.
Це як? А передок Плигувати буде.
Залазь, о, там? Там? Не надо, не надо.
Не.
Що? Ну, ти, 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 ти.
Отак заводиться на двадцять чотири вольта, да? А ну, глуши.
Ні, ні.
А ну ще раз заводь.
Ще раз.
Блін, не чує.
Що ти, блядь?
Довго крутить, е?
Так ти що, блядь, це мені, блядь, це.
Та, та він провіряє стартера.
Ти тільки дві, тільки дві, блядь.
Да, оця, оця штука рішає.
Так не треба її оттягувати.
двадцять чотири вольта це не дванадцять, да?
Та ти що, блядь?
У мене в колгоспі.
Не жалієте, що переробили на двадцять чотири?
Ні, ти що?
У мене в
За...
Твій так це, ну твій довше крутиться.
колгоспі.
Ну заводиться теж твій лов.
У мене в колгоспі воно працює.
А, ну так маєш той на дванадцять.
Ну дванадцять, да. Ну ти на двадцять чотири переробив, да? Тоже?
Ну да, в мене ж ракета ночі теж на двадцять чотири.
Та ти що?
Я думаю, що наш труд буде оціненим.
Це. Ти не подивився, що?
Так, що я дивився?
Кому
А було, блядь,
Я
сподобалось, з вас
ось,
бачив, бачив.
вподобайка, підписка.
ось світ, подиви, яка.
Ну, а ми зараз накриваємо поляну. Ну і будемо це все діло приливати. Так що всім пока і гарного перегляду. Ага, стоп.
Я й сливи немає вдома, у мене ото де слива.
Отака, отака
Що, що?
Слива не ну влагу де слива, нема трактора і
полочка.
Да?
серпу нема.
Ви вже на влагу їдете, да?
Так вдома по голову так стоїть.
Я поняв. Так що, якось так.
Ну як заводиться, так диви, я.
З вас вподобайка.
Ну та тільки це, блядь.
Тільки газ добавте, бо я ж откинув ногою.
А, ти ти.
Да, трошки цей.
Руки вбере хай.
Другу масу включіть. Оце воно.
Зараз, зараз, зараз.
Заводиться дуже чудово. Так, ну що, всім пока. А ми куди? Поляну накривати, да?
Да.
Все.
Да. Да, сейчас я поїду. Баба там криче. Я з ним приїду.
<laughs> Ним приїдете?
Приїду я ним, бо треба дросельну заслонку, бо я її не, не оттягує воно. Казав Міша, казав на тросельку перетягти, да тоді підкрасить оце тут, ото чорною хай підльопне. І тоді рычажок, де ото руль. Так теж, видно, забули, не покрасили.
Ну, може.
А там є у їх трохи, як ото льопнуть.
Ну, щас підкрасим все, це мілочовки.
Да, да.
Так що, отак, отакий красень. Зовсім друге діло. Не такий, як був. Все помінялось. Все чудово. Ну, звісно, капі, кабо, е, кабіна і капот ми нічого не робили, бо воно вже все було покрашене.
Новенький.